У затишному селі, схованому серед зелених пагорбів Київщини, жив собі рудий кіт на ім'я Percivald. Його шерсть виблискувала на сонці, мов розплавлене золото, а очі сяяли мудрістю старого чарівника. Насправді Percivald і був трохи чарівником, хоча й не знав про це. Він відчував дивні вібрації землі, розумів шепіт вітру і мав неймовірну здатність знаходити загублені речі. Одного сонячного ранку, коли Percivald дрімав на ганку, до його лап потрапив маленький пожовклий листок. На ньому ледь виднілися дивні символи, схожі на стародавні руни. Зацікавлений, кіт обережно торкнувся листка носом, і враз його оточило тепле золоте сяйво. Перед Персивальдом з'явилася постать, ледь помітна в ранковому тумані. Це була лісова фея Амелія, хранителька зачарованого лісу, що межував із селом. "О, Percivald", промовила тихим голосом, "ти пробудив стародавню магію, що спала в цьому листку. Твоє серце чисте, а душа сповнена доброти. Лише ти зможеш допомогти нам." Виявилося, що злий чаклун викрав серце лісу, сяючий кристал, що підтримував життя всього зачарованого лісу. Без нього дерева почали в'янути, річки міліти, а магічні істоти слабнути. Фея Амелія вірила, що саме Percivald зі своєю особливою чутливістю до магії зможе відшукати викрадений кристал. Не вагаючись ні миті, рудий кіт вирушив у подорож. Він пробирався крізь густі зарості, де чув тихий плач лісових ельфів, перетинав струмки, де водяні німфи ледь стримували сльози. Percivald відчував біль лісу, мов свій власний. Його чутливий ніс вловив ледь помітний слід темної магії, що вів до похмурої печери на вершині найвищого пагорба. Обережно прослизнувши всередину, Percivald побачив чаклуна, який тримав у руках сяючий кристал. Той випромінював слабке, ледь помітне світло. Чаклун був заглиблений у свої темні заклинання і не помітив маленького рудого героя. Percivald, зібравши всю свою спритність, одним стрибком вихопив кристал з його рук. Здивований чаклун спробував наздогнати кота, але Percivald, прудкий, мов блискавка, вибіг з печери. Щойно серце лісу опинилося на волі, його яскраве світло розлилося по всьому лісу. Дерева розправили гілки, річки знову наповнилися водою, а радісні голоси магічних істот знову наповнили повітря. Фея Амелія з вдячністю поклонилася Персивальду.
З того дня рудий кіт Percivald став героєм зачарованого лісу. Він часто приходив у гості до своїх нових друзів, і вони разом досліджували таємниці лісових стежок. А селяни помічали, що їхній звичайний рудий кіт став ще мудрішим і спокійнішим, ніби зберігав у собі велику таємницю. І, можливо, вони були праві, адже кожен, хто має добре серце, може стати трохи чарівником, навіть якщо він просто рудий кіт на ім'я Percivald. Якщо вам сподобалась казка рудого кота Персивальда, залиште будь-який коментар.